Йдуть до річки люди, там освятять воду від біди, облуди. Йорданська вода, свячена вода, від неї зникає зла сила й біда. Йорданська вода приносить добро, Дністер у Десну, у Дніпро. Богом оця днина поблагословенна, всім допомагає водичка свячена. Йорданська вода, свячена вода, від неї зникає зла сила й біда. Йорданська вода приносить добро, Дністер у Десну, у Дніпро.
Ісус Христос захрещається в ріці Йордан. Він нині у славі й шані, дай Боже вам і нам, і місту, і селу, і кожному двору, як нині, так рік і від року в рік, і на цілий вік щастя і добутку, щоб не було упадку ні в хаті, ні в стайні, ні в вашій родині. Хай в вашій оселі радість панує, Христос захрещається, мир світу дарує. Щоб мали ви міцне здоров'я, щоб сповнювалося мудрості та сил, щоб кожний день лиш тільки радість приносив. Христос захрещається.
Чи Йордані? Пішли.
Йорданські води, ясна зоря світить, ой на Йордан, на Йордан, ясна зоря світить, всі дзвононьки дзвонять. Ой на Йордан, на Йордан, усі з книжками, усі з молитвами. Ой на Йордан, на Йордан, де Іван Хреститель, Богові служитель. Ой на Йордан, на Йордан, молитву складає, Ісуса хрещає. Ой на Йордан, на Йордан, Син Божий омився, молитві схилився. Ой на Йордан, на Йордан, в голубинім виді Дух Святий явився. Ой на Йордан, на Йордан.
Щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечі, щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові, вдачу мали гарну й щиру і жили в умовах миру.
Щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав, що забрав з думок неспокій, дав багато мирних років.
Як ходили ми бродили, то щедрівку ми зустріли. З нею ми прийшли до хати, то дозвольте щедрувати. Щастя, радості, достатку, в охорону ангелятко. Хай приходять до оселі друзі мирні і веселі.
Хай у хаті буде спокій наперед на сотні років. Хлопці, що вернулись цілі, святкували весілля, і в родині хрестини кожному сім'ю дитину. То й відродиться країна, ми не станем на коліна.
Нехай Йордан сьогодні спинить дрони й танки, і нехай у щедрий вечір закоцюбнуть холоднечі. З нами правда й віра в Бога, тож за нами перемога.
Там во Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донечка нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під Гуляйполем кутя на столі, звіздою небо там зацвіло. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським на Личаківськім лицарів військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся хрещає.
З неба сходить добра новина, охрестила Марія сина. Будь готовий, віщий Іоанне, приготуйся, славний Йордане.
Нехай хрещенські морози зігріті будуть всім теплом, нехай зникнуть біди й сльози, і буде світ наповнений добром.
З хрещенням вітаю щиро, щоб жили усі щасливо, в мирі, злагоді, любові, у достатку і здоров'ї. Ангел хай охороняє, і Господь благословляє, радості і благодаті, щастя, щоб було у хаті.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, щедрівка зігріє вам серце теплом, хай радість, достаток наповнить ваш дім, оселиться щастя та спокій у нім. Христос хрещається.
Дай Боже, що ми сказали, аби й так стало і вам, і нам, і всьому щасливому двору, і всьому миру Господньому, як нині, так в рік, і від року в рік, і на цілий вік. Христос ся хрещає.
Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.